Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я продовжую розпаковувати аромати при жахливому освітленні. Я дуже рада, що за вікном світить сонечко. Я дуже дякую, <laughs> що воно світить, що воно досить приємне і ще навіть тепле. Але в кадрі це виглядає жахливо. Проте сьогодні я хочу розпакувати дуже сонячний сам по собі аромат. І це сонце, напевно, нам не завадить. <laughs> Аромат від бренду Masque Milano, який називається Ray-flection. З цим парфумом мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя, за що їй величезна дяка. Взагалі вона познайомила мене з цим брендом. У мене є кілька відливантів від цього бренду, і я хочу продовжувати своє знайомство з ним. І от перший аромат, який я все ж таки вирішила собі купити, це Ray-flection, тому що він на мене справив дуже такі враження, знаєте, глибоке емоційне потрясіння в мене було, коли я з цим ароматом тільки познайомилася. Зараз про все поговоримо. Давайте спочатку розглянемо оцей прекрасний тубус, таке незвичне таке пакування, тубус в слюді. Тут написано Ray-flection. Парфумер Алекс Лі, Masque Milano. І якщо ви можете побачити, тут така інопланетний гость, чи як така, да? От мордочка ніби як інопланетна, і в неї з голови такі квіти йдуть. Тут є опис італійською, і з вашого дозволу я зачитаю, <laughs> тому що колись я розмовляла італійською мовою, але трішки її, звичайно, забула. Un fiore alieno, scaldato dalla luce che lui stesso irradiava, sciogliendosi diventava miele. Інопланетна квітка, яка купається в променях сонячних, які вона сама і випромінює, і врешті-решт перетворюється на мед. Просто стає медом. Ну, прикольний такий опис, як на мене. І давайте розпакуємо. Значить, яке таке емоційне потрясіння він у мене викликав, цей аромат? Коли я його понюхала, не заглядаючи абсолютно в піраміду, не знаючи, про що цей парфум і так далі. У мене вийшло тільки зняти низ, а колба залишилася в слюді. Цей аромат мене відніс в моє дитинство, в ті дні, коли воно було дещо безтурботним. І в селі в моєї бабусі з дідусем от був будинок, дорога, і через дорогу було одразу поле.
І на тому полі часто висаджували просто пшеницю. Пшеницю або жито. Не висаджували там якісь такі культури типу горох, знаєте, щоб діти його не об'їдали. Висаджували просто пшеницю. І вже от в серпні ця пшениця, вона набирала цього сонця, вона була в пилюки. От ми ходили цим полем на садок за яблуками <laughs> через поле. І вже от в серпні, коли були жнива, приїжджали ці комбайни, збирали цю пшеницю, і запах, це був якийсь такий запах класний. <laughs> Запах ось того таких днів безтурботних в дитинстві. Ну, коротше, цей аромат мене відніс саме в ті дні. Ось такий от тубус. Тут круто, що ззаді так само позаду цієї колби написані ноти. Але я виписала їх собі в блокнот, тому що в мене все ще не працює комп'ютер. Боже, я боюсь, щоб він не грохнувся. Сподіваюсь, він там рівно стоїть. Вуаля! Боже, який він гарний, цей флакончик. Давайте трошки порозглядаємо. Подивіться, яка кришечка чудесна. Це 35 мл. Наскільки я знаю, у Masque Milano є 35 мл і 100 мл, ну, рідко де представлені. Переважно це 35-мм флакончики. Ось такий тубус, вже він нам не потрібен. І ось такий чудесний флакончик. Тут багато скла. Мені дуже подобається ця кришка. Тут у нас написано Masque Milano, власне, на пульвику. Так, ну що, нанесемо це сонце. Я нещодавно цей аромат дістала свій від Левант, нанесла на себе і вирішила, що все ж таки я його куплю. І ось я його купила. Боже, який він пахне цією пильною пшеницею. От стартує він саме так. Давайте я зачитаю ноти, для того, щоб більше було зрозуміліше. Да? Аромат 2020 року. В верхніх нотах у нас альдегіди, жовтий мандарин, кардамон. В середніх нотах сонячні ноти, абсолют мімози, лист фіалки. В базі віск, мускус і кедр. Я хочу і те дивитися. Я не відчуваю тут альдегідів. Я розумію, що це таке сонячні ноти, напевно, тому що для мене це пшеничне поле. Просто, ну, знаєте, від цієї асоціації вже нікуди мені не дітися, вона зі мною назавжди.
Я відчуваю ці колосся, знаєте, такі жовті, вони ввібрали в себе все сонце, яке тільки могли. Вони вже налиті, вони чекають, поки їх зберуть. Вони пахнуть жовтою пилюкою. От жовте, оце, знаєте, коли збирають пшеницю, забирають зерна, а залишається ну, ця сухостій, да, її потім просто зрізає комбайн і складає в такі стирти. В дитинстві ми лазили по тим стиртам таким сіно, просто сіно. Або їх, типу, ще, знаєте, буває на полях такі от скручені вже стирточки цього сіна. Ну, комбайн їде, а за ним одразу ці стирточки прям вискакують, да? От пахне цим сіном, не те, щоб сіном, ну мені так це важко, якщо ви знаєте, якщо ви колись були в пшеничному полі, багато хто з вас був, тому що я бачила купу фотографій в інстаграмі, коли всі лізуть в пшеничне поле і там фотографуються. Ну, якщо ви брали ці колосся в руки, ви знаєте цей запах. Пшениця така в пилюки. Боже, як це красиво, це настільки неймовірний запах. Дуже гарний. Коли я носила той від Лавант, от нещодавно, перед тим, як купити цей парфум, я ще раз, як я вже казала, поносила цей аромат, і він дуже дифузний, він дуже стійкий. Це дуже приваблює, але це аромат, від якого можна втомитися, тому що він, оця пилючка, вона потім уходить. Ну, можливо, комусь це буде пахнути як соти, да? Як віск, можливо. Можливо, це віск так пахне. Якийсь такий він, як сухий. Просто мені важко по-перше, згадати, як пахне віск, і якось засоціювати це. Тому що в мене вже виникла своя асоціація ще до того, як я подивилася в піраміду. Да? От, але можна сказати, що це, в принципі, віск. Сонячні ноти. Я не відчуваю альдегідів, я не відчуваю фіалки, я не відчуваю мускусу, слава Богу. Кардамону особливо. Ну, кардамону, знаєте, так от, це якраз такий той випадок, коли кардамону не гахнули багато, типу як в слонику Кензо, да, а прямо от одне оце зернятко кинули. Тут багато мімози. Тут багато от сонця, аромат жовтий, він несе жовтий вайб. Можна собі уявити дерево мімози, яке переливається в сонці. Прямо воно таке сонячне, знаєте, аж горить.
Блін, тут ще й ця інопланетна ця мордочка тут також намальована, ну ця квітка, напевно, да? Яка просто випромінює оці ноти сонячні, як написано, що аж сама перетворюється на мед, потім вона просто така, от, знаєте, стає безформена така маса, яка стікає, не знаю, по чому там вона стікає, просто розтікається. І аромат, от він точно такий, його так круто описали, він справді розтікається. Він може комусь здатися, що це пахне акацією, тому що я от, ну, приходила мені така думка, що щось таке схоже на акацію, хоча тут нема жасмину. З квіток тут тільки мімоза і, ну, лист фіалки — це не стільки квітка, скільки, ну, просто лист. Я особливої фіалковості якоїсь я не відчуваю. Я відчуваю сонце. Багато сонця, терпкуватість, можливо, від воску, але для мене це сухість пшеничного колосу. Дуже сонячний, дуже дифузний, дуже шлейфовий, такий солодкий аромат. Огорта, мені здається, що він от зараз восени і навесні буде просто чудесний. На вітру це буде щось прекрасне. Боже, який він красивий, просто вау. Ну, але якщо ви зі мною давно, якщо наші з вами смаки співпадають, можливо, ви здивуєтеся, що мені так сподобався цей аромат, коли його там протестите, тому що, можливо, це не дуже моє, так би мовити, да? Тому що, ну, я не дуже люблю такі сонячні якісь квіти, взагалі квіткові аромати. Але мені здається, що цей парфум, от зараз я тут медовість відчуваю, завдяки ось цьому воску або для мене пшеничному колосу, він не такий активно квітковий, так би мовити. Тобто, окрім квітів, ось цих жовтих, мімозних, тут багато колосся. От я прям бачу цей букет мімоза, так от, огорнута цими колосками пшениці, там, чи, ну, байдуже. Ну, для мене пшениця. Ну, от хоч стріляйте, я все, у мене вже ця <laughs> асоціація, нікуди не дінешся. Гарний, квітковий, жовтий, позитивний, дифузний, жіночний, солодкий, дещо інопланетний, реально. Ну, це, якщо вони хотіли створити якусь інопланетну квітку сонячну, то, я думаю, в них це вийшло. У парфумера, а як він, Алекс Лі. Клас, я дуже довольна, що в мене є перший Masque Milano. Напишіть, чи знайомі ви з цим брендом, можливо, з цим ароматом, або з якимось іншим ароматом, можливо, у вас є улюбленці у цього бренду. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую, що були зі мною, що подивились це відео. Всім па-па!